Потужна негода, що прокотилася Шосткинською громадою, залишила по собі значні руйнування, випробовуючи на міцність комунальні служби, мешканців та аграріїв. Повалені дерева, пошкоджені покрівлі, постраждалі посіви та інфраструктура господарств. Масштаб завданих збитків вимагає злагоджених та оперативних дій. Про це під час апаратної наради наголосив Геннадій Милашенко, начальник управління житлово-комунального господарства.
На минулому тижні, е, окрім щоденного прибирання, вивезення сміття, основним напрямком було ліквідація наслідків негоди. Видаляли аварійні дерева, що попадали і ввечері пізно, і на вихідних. Сьогодні продовжують роботу. Також по Воронежу у нас проводились ремонт пошкодженим покрівлям. Ці роботи тривають, там вже і Валерій Єфімович, ви казали. Також проводили прибирання узбіч, покіс. На минулому тижні допомагали, косили по Пишкам, по Ображівці, по Богданівці. Тривають у нас ремонтні роботи, практично завершені по п'яти бомбосховищам. І е, зараз завершуємо по полігону твердих побутових відходів пересипання, щоб до жари встигнути е, пересипати ґрунтом для недопущення е, надзвичайних ситуацій.
Для аграріїв негода стала справжнім випробуванням, поставивши під загрозу майбутній врожай та завдавши значних збитків інфраструктурі. На цьому зосередив увагу начальник відділу розвитку агропромислового комплексу Василь Кіктьов.
Аграрії працюють в умовах військового стану, де ще додавалися виклики природних катаклізмів. На минулому тижні у шести сільськогосподарських підприємствах буревієм було пошкоджено посіви близько п'яти відсотків від загальної посівної площі. Це таке як кукурудза, соняшник, ріпак, горох, соя та жито. Також е, буревієм були пошкоджені приміщення, адміністративні, складські приміщення, тваринницькі приміщення. Е, були проведені обстеження, заактировані на сьогоднішній день, е, просять допомоги. Заяви понаписані до вас на е, шифер у кількості п'ятсот сімдесят сім листів. Також продовжується проводити ремонтні роботи сільхозтехніки до збирання врожаю та заготівлі кормів. На сьогоднішній день у полях е, працює техніка на культурах соняшник та кукурудза, проводять е, міжрядну обробітку проти е, бур'янів.
Відновлення після стихійного лиха – це складний і тривалий процес, але завдяки злагодженості дій, оперативності та взаємодопомозі громада крок за кроком повертається до нормального життя, долаючи наслідки негоди та демонструючи свою стійкість перед обличчям природних випробувань.